Ну що, любі друзі, нарешті повертаємося. Пауза виявилася трошки довшою, але ось він, Storm Point, ось вона четверта мапа. З вами, як раніше, студія Maincast, Юкі та Гомер біля мікрофонів і let's go!
Поїхали дивитися на Storm Point. Перший з двох поспіль, які ми з вами будемо дивитися. Мапа, яка має свої специфічні корективи в то, як ви ставитеся до філософії гри. Звісно, це один великий спуск, ну або підйом. Цього разу радше спуск. Можна привітати кожного разу, коли ти бачиш південну зону на Штормпойнті, ти точно знаєш, що команди, які знизу знаходяться, трошки видихають, адже підкорювати цей Еверест на просцені, якщо тебе кидає кудись на стіну, дуже неприємно. А тепер це хороші новини для Falcons, для Na'Vi, для N A P і для всіх поблизу причетних.
Ой, що це виліється вже потім, хто знає. Багато ми бачили сьогодні позиціонувань команд і в що воно поверталося, хто зустрічався з проблемами вже з самого старту, і потім в одного, в одну легенду намагався розресуватися. Можемо оцінити, до речі, легенди, які набрали собі зараз також команди. Е, більше Спаро з'являється, досі доволі актуальний Кесл, Пасфайндерів, до речі, побільшало. Але зараз сказати, що хтось прям тотально домінує, уже набагато важче. Плюс вітаємо в ростері перший Бангалор.
Да, це головне питання того, що, ну, по-перше, Бангалор дуже популярна на Штормпойнті була приблизно з того моменту, як почав на просцені грати, тому вона, да, тут час від часу досі з'являється. Але що хотілося сказати, що все ще тобі потрібна легенда на ротації, на мобільність і має бути Wraith чи Pathfinder щось, якщо в тебе вже нема Альтер, нема Еш, ти не хочеш використовувати Октейна, що, звісно, ну, най- найбільша прикрість сучасного Апексу.
А.
Але так, треба все ще шукати варіанти, як переміщатися по мапі, тим паче, коли ми кажемо про Штормпойнт, і тут доволі багато вертикалі, про що ми спілкувалися, але з точки зору того, що тобі просто дуже часто доводиться постійно лізти вгору.
Ой, так, зона цього разу б'є діаметрально протилежному напрямку. Тільки на попередній мапі ми спілкувалися з Омаром про те, що вже три мапи поспіль у нас зона вказує на північ або на північний схід. Цього разу це південний захід. Там уже зібралася доволі велика кількість команд, серед яких, до речі, сто Thieves, Falcons, N I P, Kinotrop, і ще такі команди, яких важко там вирізнити. Добігати прийдеться насправді, ну, десь теж половині сервера, дуже далеко знаходиться джі ен джі, Alliance поки не бачить ніяких проблем для себе. Вони ще хочуть трішки підлутатися, навіть місцева фауна для них це поки не проблема. Ну і їм ніхто там заважати поки не буде. Намагаюся знайти в цьому всьому Наві, а от Наві якраз потихоньку переміщається вже до наступної локації.
За що е, люблю таку чудову мапу, як Storm Point, навіть коли нема П В П, можна подивитися, як хтось гамселить собак на мапі. І це, ну, хоч якийсь контент, який ми отримаємо з вами. Бо поки невеличкий trade демеджем, і на цьому все. Longbow абсолютно голий, який Каси, мабуть, захотів би поміняти все ж таки на щось оптимальніше, але не знайшов краще опцій для нього. І от команда потроху рухається вперед. Знову таки, зона вам відома.
Оу.
Да, да, прилітає трошки демеджу, хоча б все ще до повноцінного файту, я не думаю, що поки дійде. Тут завжди головне питання, з якого боку цих воріт ти хочеш бути, де ти хочеш тримати choke, бо потім в протилежному напрямку буде рухатись дуже важко в процесі, якщо ця зона почне контролюватися вже половиною лобі.
Я думаю, є певні підозри на рахунок того, куди буде рухатися зона. З іншої сторони, тут Рок тримати high ground не будуть. Таксі викликано. Це таксі зараз буде їх кудись забирати. Alliance починають рухатися до зони своєї першої. По факту настільки Alliance, G N G, В П та Кінотроп знаходяться на якраз або поза межею зони, або дуже близько до неї, будуть вирішувати, чи ж рухатися, чи ні. А Рок таке враження, наче намагається нафейкувати свій відхід і повертається на позицію для того, щоб суперника трошки знизу постріляти. Це, до речі, Т С М. Але Т С М, в принципі, не ведуться, в них є дуже багато укриття. Якщо захочуть, вони будуть стрілятися, якщо ні, вони близько до зони і будуть грати на наступну вже. І вирішили, що замість того, щоб витрачати ресурси зараз, ліпше зекономити їх на майбутнє. Можна помітити кста два по двадцять двадцять в руках у дуплекса.
Цікавий вибір. Можливо, опції по типу дев'яносто дев'ятого не було поки що. Але не найгірший варіант, не найгірша опція, це очевидно так. В нас, оу, лягає перший з Wolf команди. Донат нокається.
Хм, з'їли донат.
В нас виходить, що Доната з'їли. Дійсно. У мене до тебе важливе питання. В світі, в якому в Apex Legends в фіналі грає Team Sentinels та Team Nemesis, як ми назвемо нашу команду?
Ага.
Team R дев'яносто дев'ять чи щось інше? Чи Team Kraber?
М-м, слухай, до речі, я думаю, навіть треба два слова. А я думаю, нашою ідеальною назвою була б Крабер Фрагер. Оце була б ідеальна назва для нашої команди.
Ну все, сподіваємося, що ніхто, хто нас зараз слухає, не викраде цю назву, і ми зможемо її запатентувати за собою.
Ну, їдемо, їдемо, їдемо далі, подивимося, чи будуть зараз вже хоча б якісь перші кіли. Розпочинається четверта мапа десь на рівні третьої. Набагато екшоновіші були, напевно, перша і друга. В цілому це зв'язано також з тим, що у нас взагалі розпочиналося все з E-District. Там команди залізли в один будинок і чисто ділили поверхи, рандомно видаючи кіли, і були прикольні історії типу Фелконсів, які на одному гравцю вижили і потім поверталися. Тим не менше, тут все одно всі поступово стягуються, перші зони вже закінчуються, бачимо, вже змушені портали тут в рази деякі команди ставити і відкидуватися. Є Кесл. Ну, в такому проході Кесл це взагалі імба, мені здається, люто. Ти тут you shall not pass, якщо попробують сюди вірватися, то це закінчиться просто класною стіною, від якої тобі придеться розвертатись.
Ну, спробують принаймні тепер по позиціях якось спокійно себе відчувати ВК Gaming. В них поки що ніякої конкуренції нема поблизу. Треба подивитися, як у Наві справи складаються по їх е, позішенінгу, тому що, ну, ми з вами знаємо, Наві дуже складно поки в цьому фіналі проходиться. Вони на краю е, першого рінга знаходяться, тож їм попереду ще потрібна буде доволі серйозна ротація, але перед тим, як рухатися, треба щось зробити з Фурією, яка дихає в потилицю дуже близько до Наві, знаходячись на південній, суто південній, південно-східній, якщо від рінгу рахувати території.
А, все ще мапа не без крипто. Бачимо дронів, які тепер вже трошки рідше, але все ще пролітають попри обличчя навіть і гравців, не те, що тільки дронять десь там зверху. Велика кількість команд вже насправді підійшла в зону. Тепер за межами неї дійсно опинилися Наві Фурії, які вже починають навіть перші розміни демеджу між собою. Цікаво було б подивитися. Але насправді позиція ж на стороні начебто Наві, хоча там треба грати від ландшафту. Т С М рухається в спину Фурії, там буде зараз дуже цікавий choke. Фурія навряд чи очікують зараз triple Т С М собі в спину. І для Наві це може бути хороший шанс когось як мінімум доїсти, або, можливо, навіть поборотися ще за закриття choke у. І нам, до речі, перемикають на це якраз екран.
Ну, тут зараз буде дуже цікаво, тому що Наві може для себе нарешті залутати перший kill point за весь цей час. Дуже би хотілося, паралельно ВП знищують мінус перша команда. Яка сумна історія. А, у нас тут трошки неправильно показують, ВП перші вилетіли, а не альянси. Альянси їх першими вибили.
Mm.
У Хака, чи знайшов він когось? Та поки що ні. Але тепер от скоро і Ті Ес Ем з'являться на горизонті, і тоді це стане вже рандеву на трьох.
Так, подивимось, Т С М ідуть в спину, тепер на позиції Фурії, Наві відстрілюється Слаб, джі сім. Доволі робочий, Кіона дропнув, і тепер можна працювати далі.
Єнок.
У вас ще й перевага у Слава фіолетовий armor.
Перший kill!
І, до речі, доїдають, Кіону не відпускають, вже позиції такої сили зараз будуть сидіти Наві попереду і змушувати Фурію думати, чи хочуть вони чи ні. І Т С М користуються, до речі, не Наві, Т С М користується ситуацією. Вони стрибають на обличчя Фурії, там розпочинається справжня бійка. Наві треба зараз теж вриватися, намагатися доїсти суперника. Ще на одному боці мапи розгортається боротьба Alliance. Закидують гранатами, з іншої сторони пролетіла від Sparrow стріла. Ну, хочеться відійти і поконтролити насправді суперника. І не пускають, до речі, Канона якось зарашити через гору. Самі зараз Alliance, до речі, підуть в реагресію. І, до речі, дуже гарно йдуть в реагресію.
Поки в нього перегрів, він буде дуже сильно програвати в цій head-to-head дуелі, але зараз ноки летять, і вони точно не на боці альянсів.
Ммм.
Що відбувається прямо зараз? Двох втратили гравців на рівному місці, намагаються врятуватися, але запізно. Мінус ефект, і з цим падають решта гравців. Мінус Анлакі, мінус Хакес. Альянси випадають з цього змагання. Жахлива для них мапа.
Ну, це, знаєш, ризик ранніх файтів. Це трошки рулетки, в яку ти сам зі своєї згоди залітаєш, і цього разу Альянс програли.
Я не знаю, що там відбулося на паралельній частині, але ти подивися, Фурія досі живуть вдвох, Наві їх переслідують, Т С М взагалі пішли іншою дорогою, і Наві, здається, хочуть доїсти суперника, вони голодні до кілів, вони наче справжні акули відчули каплю крові в цьому Apex морі. Слаб з джі сім далі настрілює, єдиний володар того самого фіолетового армора, Фурія намагається відстрілюватися, але кожний відпік прилітає просто дуже-дуже боляче у відповідь, тому нормально відчувають себе зараз Наві, відчувають, що можуть тиснути суперника. Кріпто, ультимейт. Трошки тут є заповільнення, але відпустити Меднеса, здається, не повинен у нас Слаб. Ну, слухай, поки що рушійна сила взагалі команди Наві на цій мапі.
Три кіли є. А, вже навіть ще три, мабуть, все ж таки кіли для Наві.
Начебто два?
Дуже-дуже круто починають. Зараз глянемо.
Чи щось три, да, бо там points, точно сім поінтів, можливо, догризли когось із Т С М в процесі, а ми десь не помітили.
Да, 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 десь хтось з Ті Ес Ем мав ще впасти, тому що у Наві дійсно три кіли, але все ще Фурія живі. Тож десь, да, у Ті Ес Ем, бачите, не всі гравці присутні. Там начебто Сольник взагалі е, грає в цьому моменті. Да, Сольник, е, два. Вся пачка відресилась на Ті Ес Ем, Фурія йде, е, їх сольний гравець на північ. І от він рінг, який потроху починає вже суватися і змушує гравців все серйозніше зміщатися кудись в бік барометра. Погані новини на барометрі файти, ну такі.
Ммм, саме там.
Можуть бути душноваті.
Наві дійсно набираються декілька поінтів, все ж не добило останнього гравця Фурі, він, здається, добереться до реселки, але Дженджі, вони контролюють зараз край зони, ви хоч цього, цього якби не бачите, не знаєте, але навіть якщо Фурія розресується, то Дженджі це помітять і можуть скористатися цим як халявним набором додаткових поінтів. Фурію зараз вірити дуже важко. Зона, як бачимо, дійсно буде сходитися на активний fight. Наві зараз туди спробують вірватися через евак, Т С М їх помічають, ну і насправді помічає мало не весь сервер. Питання в тому, в яку позицію зараз спробують зайняти Наві, тому що в будинках може бути гаряче. Там і Liquid, і Enterforce, хтось в тунелях, хтось над тунелями, хтось під тунелями. Там просто занадто людяно.
На, для Наві пригоди все одно тільки починаються. Якби не хотілося робити вигляд, що ці декілька кілів суттєво змінять справу, треба робити більше.
О,
Пішла битва, Х'ярка нокається прямо зараз. Десь втратили свого гравця і пішов пуш на себе прямо зараз. Намагаються його не відпустити, але гранати заважають, і тридцять шість нормально улети, улетіти на Наві.
Ой, гарно.
Вони самі постраждають, Шейла розкручується. І, здається, є тридцять шість жертви власної агресії. Будуть потроху падати замертво. Наві навіть намагаються контрагресію нав'язати, аби не відпустити супротивника і, можливо, підлутати екстра кіли.
Дуже ризиковано взагалі виходити в будь-яку реагресію, тому що тобі одразу накидає спину інша команда. Паралельно Фурія таки, по моїм предіктам, нікуди не полетіла, вони eliminate наступні. І добре, що хоча б Кесл зараз є у Liquid, без нього в цій ситуації було б набагато гірше. Хіарка, до речі, розресався, треба зараз йому допомогти якось вибратися з складної ситуації.
А, здається, ніхто зараз їх пушити не буде. Зона зійшлася ще разок і грають на мості. Зараз примикаємося на сто Thieves. Мансують, пробують битися, втрачають дуже багато ресурсів, два вже без арморів і майже без ХП залітає ще L-Star, Catalyst. Генбуртен пішов вперед, агресія, вона дає свої плоди. Ще один kill, Sentinel втрачають одного гравця, але треба якось допомогти і своїм стабілізуватися і самому собі зарядити щити. Спроба успішна, але далі тобі в обличчя стрибають і ти програєш. Sentinel eliminated. Тут тепер вже можуть стабілізуватися інші гравці, але сто Thieves.
А хто йде підчищати, дивися? Це Rock Sports ідуть підчищати зараз Sentinels і hundred Thieves. Саме за ними останній смішок. Саме вони лутають два кіли для себе і в п'яти поінтах перебувають від матчпоінту. Рок прямо зараз. Вбити squad, трошки пожити, і ви на матчпоінті, чи просто пожити, навіть цього вже може бути достатньо, а позиція дуже нівроку зараз Рок є.
У них такий цікавий міст, який дає їм можливість рухатися і бути в наступній зоні, але е, наступна наступна зона, вона набагато глибша і вже навіть грає, можливо, на руку Наві, які вже заробили собі ще один point сумарно. У них зараз вісім, все ще це доволі мало, їм треба мало того, що зіграти на placement, так і ой, зіграти на багато-багато кілів. Добре, що стабілізувалися, відновили крипто, зараз можуть воювати далі. Питання в тому, як команди будуть ставитися до присутності такого сусіда на другому поверсі, і хто буде покидати таки зараз цю башту. Ен ай пі прикривають спину, ВК начебто зайняли собі high ground, цікаву позицію також зайняли кінотропики, сидять зліва за островом взагалі, і їх уже помітили Дженджі.
Що важливо розуміти, до тринадцятого місця там дистанція мінімальна у Наві. У Наві вісім, у чотирнадцятої позиції дев'ять поінтів, наприклад. Там просто дуже багато нічиїх, тож Наві можуть зараз одним кілом доволі сильно для себе ситуацію поліпшити, а от далі вже доведеться напружитись, тому що, звісно, всі мітять, ну, як мінімум, на топ п'ять у Хака нокає опонента, до речі, прямо зараз Юка падає, а це шанс. Зеро нокається паралельним курсом, і ось вони.
Ой-ой-ой.
Rival Sports знайшли крутий ангел, а вийти з нього їм не дозволять.
Так, граната у відповідь, Райвели намагаються прикрити один одного, в рейсу з'їла, настріл зі спини, Airflow втрачає ХП, armor, ой, як тяжко, ще одного нокають. Треба якось жити під стінку, чи вдасться забрати хоча б когось? Ні, банер все ж таки вдається забрати, але і вийти після цього банера нікуди тобі не дають. Фалконс насідають на спину, впиваються фалькони просто кігтями в обличчя. Тотальна боротьба з кожної сторони. Немезіс, Немезіс, жити, Зуні намагається разом з тімейтами, прикриває розресу, і поки що фалькони перемкнулися на іншу ціль. Якось так вдається воювати під стінкою Каталіст, паралельно туди підсмоктується ще одна команда, і здається, Немезіс можуть зараз стабілізуватися, потім вийти взагалі на неготовий Фелконс. Що зараз буде? Фелконс взагалі eliminated. Т С М в одного гравця поки що намагаються жити, але саме туди повинні направлятися якраз Немезіс. Вихід в ухо, спроба зіграти, але Немезіс уже втрьох, уже на червоних, на фіолетових арморах. Один гравець в соло залишився. Вони бачать, куди туди стрибають люди, і два по двадцять двадцять вривається на близькій дистанції. Зуні не залишає шансів своєму супернику. Т С М eliminated, і далі після цього хто знов тут? Рок знов тут.
З'являється крабер в руках. Ой-ой-ой-ой-ой, Рок. Себе дійсно нок ближче, ближче до матчпойнту. Вже перебувають вони, але до цього поки справа не доходить. Рок зараз три кіли. Доїсти нокнутого вони поки для себе не змогли. Їм тепер чотири поінти відділяють від матчпойнту безпосередньо. І знову дуель проти Наві. У Наві нема Ньюкасла в стаку, я вам нагадаю. Тому вони не можуть настільки активно захищатися стінками і нав'язувати контрагресію. Їм потрібен хороший перший пік і самим не стати жертвою якогось пропіку опонента. І коли проти тебе грає команда, в якій одночасно є і Ньюкасл, і Рампарт, це дуже такий стрьомний сусід. Отут бар'єри, там стінка, гранати не пролітають, є Шейла. Чи хочеш ти з ними стрілятися, не зрозуміло. У Хака ще нок. Але Q Q треба доїсти, наче Вікіджі зі всіх сторін. Да, будуть вбивати, В К Gaming будуть зараз вже, судячи за все, помирати потроху. Фраг для Наві знайдено. Екстра, екстра поінти є. І отже, потроху Наві можуть просуватися по таблиці.
Так, це прикольно. Паралельний кінотроп уже eliminated. Як бачимо, Касл в близьких дистанціях в будинках може бути максимально небезпечним, а ось на опені не завжди ти захищений з усіх сторін. І хайграунд дав класну перевагу. Залишається не так багато команд, десять сквадів, рівно половина, які зараз вже на грані знищення, тому що починаєте закидувати пальці. Тут мінус перший, мінус другий. Якусь команду майже елімінували. Рок починає дропати свого суперника. Вікіджі та Вулфи вписуються в всю цю ситуацію, починають розбирати один одного. Вікіджі втрачають касу. Ну а Рок поки що знаходить для себе червоний шолом. Прикольно. Вікіджі відправляється цього разу вже таверну. дев'ять сквадів left, Наві сидять. Наві, до речі, якимось чином пропустили під собою декілька команд, і тепер спробують закривати в спину, виходячи з будинку. Рок дуже небезпечний сусід, на мезі залишився тільки один гравець, ен ай пі також спереду. Взагалі у Наві така незавидна ситуація, але треба, щоб хтось першим зробив крок на Джен Джі. Рок пробують зараз не опускати якраз їх і живуть під своїм каслом доволі непогано.
Лоугранду вони намагаються поливати кулями настільки, наскільки це реально. Рок дивом виживають весь цей час, і їх ніхто особливо сильно вже і не душить. Це шанс. Рок це розуміють. Немезіс в спині, і про це не можна забувати ні в якому разі. В них вже сім кілів на команду є. Можливо, навіть цього достатньо, аби дістатися матчпойнту. Зараз ми з вами ще раз подивимося. Гравець Fnatic нокається, ага, за зоною там страждання невеличкі відбуваються, але нічого страшного. У Хака мінус по Декстеру. З'їдає гравця Дженджі, і тепер Наві починають рухатися. Про ХГ була весь цей час інформація. Наві будуть зараз контролювати з половини сервера, і прямо зараз вони на прицілі багатьох опонентів. Тож кожен наступний крок має бути дуже обережним. Pathfinder видає свою зіпку, намагається Рок проманситися, і, до речі, їм віддають лоуграунд майже в самому центрі. І вони досі тут, як тут. Як же вони живуть?
У Наві непоганий highground може вийти, але прямо під ним у Ліквіди. І, скоріш за все, це буде та команда, яка створить багато проблем, хоча Ліквід виходити не можуть, і саме тому Наві підставляється під дуже багато прицілів. Ресурси закінчуються, щити перезаряджаються, Наві важко жити, туди вже бачу, десантується якийсь дрон, пішла ЄМПшка. Ой, дуже важко, гранат летить просто в Латинське море. Таке враження, наче всі сконцентрувалися зараз на Наві. Gen G Eliminated, Soul Eliminated. Сім складів left на цьому сервері, і, здається, настав час вриватися. Рок відчули силу, вперед, за Каслом, на Пасфайндері. Зіпка є, питань нема. ен ай пі воюють паралельно, Fnatic Eliminated, Navi Eliminated, Nemesis Eliminated. Як же швидко скорочується кількість команд на цьому сервері?
Всі були в одному будинку і почали рухатися, і ось вони, наслідки топ чотири залишаються. Рок досі живі, вони вже отримують п'ятдесят плюс поінтів.
Ой-ой-ой.
Це офіційно матч-поінт для Рок. Але яка доля інших команд? Ось це воно головне питання. Рок з'їдають зараз Wolf Esports, ідуть далі, вже стають кіл-лідером. Ваксон не збираються зупинятися. Ninjas in Pyjamas чи можуть хоч якось завадити Рок домінувати далі над цим сервером? Навряд чи в них це вийде зробити, тому що ця гра належить Rogue Esports.
Rogue Esports, чемпіони, вже дві мапи виграються, виграє ця команда. На даний момент у них шістдесят сім поінтів. Ви розумієте, що наступного разу ця команда, якщо вона виграє, вона забирає цей Apex Final.
Ще одна перемога Рок необхідна, аби дійсно зацементувати себе як чемпіон Esports World Cup двадцять двадцять п'ять по Apex Legends. Вони знайшли дві перемоги, але без третьої титул вони не отримують.
Не розберемося.
Не розберемося дійсно. Але перша команда, яка досягла матчпоінту, з чим ми можемо їх привітати?
Е, Знову ж таки, команда, яка досягла більше п'ятдесяти поінтів, це ще не означає команда, яка виграла. У нас бували ситуації, в минулому вже Омер про це розказував саме у його experience і, коли команди розібратися довго не могли, хто ж все-таки буде переможцем. Плюс у нас буде продовжуватися зміна по мапам, хто знає, кому буде краще, гірше воювати, наприклад, на наступній. Хоча наступні ж, знову ж таки, мапи будуть Storm Point розігрувати. До вашої уваги, до речі, кількість поінтів, які заробили, заробили команди саме за дану мапу, двадцять п'ять найбільша і просто, ну, якась така велетенська кількість отримана саме Рок. І подивіться, з цих двадцяти п'яти тринадцять, більше навіть на один поінт, саме за кіли вони заробили.
Так, на Рок половину сервера намагалися з'їсти, і в них це дуже непогано вийшло. Можна привітати Наві, поки що це найкраща мапа в їхньому виконанні, яку ми бачили, але і цього замало, треба підтримувати планку і навіть піднімати її вище і вище. Так, вони по таблиці просунулися зараз хоча б трошки, але цього на даний момент замало. Зараз скоро побачимо з вами е, наш результат турнірної таблиці. Як мінімум проміжковий.
Чекаємо.
Да, дійсно чекаємо. двадцять шість асістів Салсер.
Ну, Рок зараз запалюють. Вони дійсно показують, що це команда, якою варто боятися в всьому лобі. І неважливо, який тег у тебе за спиною. Catalyst відправляється в бан. Матчпойнт для Rogue Esports. І одна хороша гра для N I P, для hundred Thieves, для V K Gaming, для цих трьох команд може вже їх відправити також на матчпойнт з перемогою. Це більше, ніж ймовірно.
Це факт, це факт. Поки що Falcons основних з фаворитів ми бачимо тільки в другій половині таблиці. Наві підфармили вісім поінтів, дійсно найкраща мапа з попередніх, але все ще і плейсменту, і кілів треба набагато більше, щоб конкурувати. Тим паче, коли на сервері з'явилася команда з матч-мап поінтом. Як би то не було, треба грати краще. Поки що ми йдемо на невелику музичну паузу, повернемося до вас, як завжди, за хвилин п'ять-десять. Думаю, цього разу пауза буде менше. І одразу подивимося, що ж такого цікавого нас будуть, нам будуть показувати команди на наступному Шторм-пойнті.